Радіо Chicago. і так, друзі. Це радіо Чикаго. Вечірня студія. З нами на зв'язку сьогодні Роман Безсмертний, український політик та дипломат. І поспілкуємося ми про найактуальніше про те, що зараз президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом до Сполучених Штатів, де він має ряд важливих для України і для всього світу зустрічей. А в тому числі і з президентом Джо Байденом і з двома кандидатами у президенти з Камалою Геріс та Дональдом Трампом. Отож, про це все по порядку, і не тільки про це, пане Роман, вітаю вас. Доброго дня, пане Дмитре. Ваші перші враження, перші емоції від того, що вже відбулося на даний момент. Позитивні, негативні, як ви оцінюєте, ось цей останній візит, а скажімо так, президента Зеленського за каденції Джо Байдена? Ну, ми не знаємо наскільки він останній за каденції за каденції тут? Джо Байдена. Я ще раз кажу, ми не знаємо, чи він останній, okay. тому, що ще два місяці, ще бог зна скільки може подій відбутися і води втекти. Ну, я відстежую перебіг подій по двох ключових напрямках: це перша генеральна асамблея, як подія, ключова подія осені кожного року в міжнародних відносинах, і особливо та частина, яка називається дискусія високого рівня і навколо того, що робиться цей. Саміт майбутнього, саміт там по ядерному роззброєнню, саміт, який стосується рівня Світового океану, бо вони ж паралельно проходять там, і паралельно йде обговорення усіх 16 фактично, цілей сталого розвитку. І паралельно візит президента України, як теж для України, це визначальна, це дуже важлива подія. І з точки зору нинішнього року, ну і, скажімо, я би так не закидав би там на наступний рік, а сказав би так на найближчі півроку, включаючи і поточну ситуацію, і е, зиму, і початок весни наступного року. І, власне, ті зустрічі, які відбуваються, вони підтверджують те, про що ми говорили з вами минулого разу. Власне, і підтверджують перелік проблем, які. Обговорюються і озвучені тези підтверджують, що є змістом власне, плану перемоги, про який говорив напередодні президент України, перебуваючи в Україні, та і власне цей дискурс так званого плану перемоги він в Україні звучить фактично від дня незалежності від 24 серпня поточного року, і таким чином оці дві події. То вони періодично а, пересікаються, ну зокрема, як от, якщо проаналізувати сьогоднішній виступ і президента Джо Байдена, і а, президента Туреччини Ердогана, і президентки Швейцарії, і, і а, б, інших осіб, які торкалися або питання російсько-української війни, або ірано-ізраїльської. Або обох, або більшість із виступаючих, вони так чи інакше не могли пройти мимо російської української війни чи Ірано-ізраїльської. Тому очевидно, що було що слухати. І... Було на чим думати, тому що у кожного різна тональність, кожен дивився на цю ситуацію по-своєму, пане Роману. На... Пане Роман, вибачте, я вас переб'ю за Джо Байдена Хотів дещо запитати. Всі розуміють, що людина вже, скажімо так, добуває свій термін. Від нього мало що залежить, чи його слова взагалі зараз є важливими, чи зараз його хтось слухає і сприймає всерйозно з вашого досвіду, коли будь-який президент добуває свій термін. Ну по суті ж, це вже нічого не вирішує. А перше, його слухали сьогодні як президента, який йде, у якого за плачами 50 років політичної кар'єри. В залі сиділи 9 десятих, які і п'ятої частини того політичного шляху, шляху, який пройшов Байден, не пройшли. І насправді вони в порівнянні з Байденом. Є учнями першого класу. І варто їм оце розуміти. І тому зал, як ви бачили, був наповнений, а виступ неодноразово переривався аплодисментами, як би написали в радянських матеріалах з'їздів, або, як іноді там писали, бурхливими аплодисментами. Бо в даному випадку це була повага до людини. Повага до його досвіду, повага до праці, повага до його рішень. В кінці кінців чорт побери повага до його помилок, який він один з небагатьох політиків, який визнавав казав, що ми тут помилилися. І, власне, треба віддати належне авторам написаного тексту, що він, власне, на цей розраховував. Бо президент вже не малював планів, не формував завдань. Він говорив про свій досвід, своє бачення, і він казав: я починав тоді, коли ми були по вуха в лайні. Ми з лайна з цього вилізли, А зараз починаємо забиратися в нього знову. Так давайте не забиратися, бо доведеться пройти такий же самий важкий шлях. Але ми все рівно його пройдемо, цей важкий шлях. Тому не можна недооцінювати цього спічу, Він є дуже важливий. Я розумію, що зараз для американців, які одні помирають за Трампа, інші помирають для Гарріс, Джо Байден вже нічого не значить. До і хай йдуть усі під три чорти. Але для, я... світу, для світу він що значить зараз? Дмитро, пане Дмитре, я дивлюся на Байдена просто як на історичну постать, історичну постать, яка в своєму житті здолала масу проблем. Масу проблем вирішила. Масу помилок допустила. Йому все це ще згадають. Але е, ми ж люди, ми не святі. Е, він допускав помилки. Помилки це те, що виправляв він, виправляли його наступники, будуть відправляти його наступники. Це не злочини. Це всього-навсього помилки. Тому е, і до його років повага, і до того, що він зробив величезна повага. Ну, про вік про, про вік свій людей, він до речі жартував. Да. Про вік він сам сам пожартував над собою. Якщо ви слухали, там він сказав, що мені там щось 40, та 40. Ай, та я виглядаю, ніби мені 40. Але з важливого він про Україну заявив, що підтримка триватиме. Підтримка буде і після того, як вже власне він передасть повноваження. А поки власне не досягнеться якої там якоїсь там статті, так по статуту ООН, що має бути мир та справедливість, О, тобто, ну важливий був меседж. Загалом виступ, чесно кажучи, мені сподобався, і я теж маю велику повагу до цієї людини, попри все, що би там не казали. Дійсно, політик з величезним досвідом, і той політик, коли ти бачиш, як він виступає, все ж таки відчувається глибина його помислів. Але то таке про двох інших кандидатів в президенти поки що кандидатів. Ну то ситуація трішки змінилася, так Гарріс зараз має підтримку 49% зареєстрованих виборців, а Трамп 44 Ці цифри не були ще відомі на момент нашого з вами минулого спілкування. От, тому зараз бачите, вже ситуація тут вирівнялася. Ну як не до що вирівнялася, вона в сторону Камали Гаріс думаю, що Зеленський зараз приїхав штати, він напевно ж буде робити основний акцент саме не вже на Байдені і спілкування з ним, а на двох кандидатах в президенти. Чи я помиляюся, чи все ж таки він зараз ну це було б логічно, з моєї точки зору, спілкуватися більше і план, світ план перемоги просувати більше саме кандидатам в президенти. А от в тому числі, напевно, акцентувати ще більшу увагу саме на Камалі Гарріс та як вона лідирує зараз. Перше, ну, з моєї точки зору, в цій ситуації правильно було б, це ми з вами можемо а, говорити більше, менше про одного, про другого, там, вільно себе почувати. Що стосується президента, то йому, по-перше, ну, з моєї точки зору ніяких оціночних речей давати не можна. А, відноситися з повагою до Сполучених Штатів Америки, до виборців Сполучених Штатів Америки, хай вони роблять свій вибір. А Україні доведеться працювати з тим, кого обере вибори в США, і це закон, це святе правило, його треба дотримуватися. І на ці всі речі, які озвучуються, там чи Камала Харріс, чи Дональд Трамп. Ну, менше всього треба рефлексувати. Так, треба вміло реагувати. По перше, реагувати, якщо це стосується. Президента України як президенту воюючої держави, яка 11-й рік веде війну проти російського агресора. А від себе я скажу: якби от такі не дуже геніальні люди, як Дональд Трамп, вони на хвилинку свої кучері які опускали до землі і усвідомлювали, що таке 11-й рік війни, то вони іноді б. Меседжів своїх, які вони іноді дозволяють собі, ніколи в житті б не говорили. Бо те, що іноді говорить Трамп, воно просто є образою для української нації. І тут уже мова не йде про любов чи ненависть Дональда Трампа до Зеленського і так далі. Тут мова йде про його аморальність і невихованість. І я сподіваюся, що Камала Харріс не дозволить собі таких речей. А якщо дозволить, то отримає від мене то, точно такі ж слова. І мені дуже важко погодитися з тими американцями, які роблять вибір такий на користь Дональда Трампа. Хоча я ще раз скажу, я є глибоким, глибоким шанувальником ідеології республіканізму. Але коли я о, чую оці розмови про о, о, Дональда Трампа. І його і людей з його команди, я розумію, що там є частина осіб просто аморальних, які вкладають в уста президента ці аморальні фрази неповаги до України, до українського народу. Бо Зеленський, панове, які готові стати президентами Сполучених Штатів, це президент України. Що робить Зеленським буде вирішувати український народ, 100%. а не кучерявий блондин Дональд Трамп ну, Трамп до речі, у Пенсильванії <гум> знову свій е, план е, перемоги чи не навіть не план перемоги, а план миру озвучив? Наче він складається з трьох пунктів пунктів. Зателефонує Зеленському, подзвоню президенту Путіну і скажу: давайте домовлятися. А то якісь божевілля, це цитата цитата Трампа. Де, що він сказав на своїх таких виступах перед болівальниками в Пенсильванії. Ну і його віце-президент теж скажімо так виокремився. Він сказав, що потрібно взагалі припинити війну і по тій лінії фронту. А що зараз все, що Росія собі захопила, нехай буде їй, все, що Україна контролює добре, нехай поки контролює ніякого вступу до НАТО, ніякої додаткової екстра підтримки. Ну от це дійсно лякає. Ось тут, типу, якщо ви кажете залишати, залишатися якось нейтральним, ну складно зберігати нейтральність, коли ось так говорять про твою країну і виступають з такими меседжами. Нам з вами не можна тут бути нейтральним, а президент України зобов'язаний бути нейтральним, тому що він президент, пане Дмитре. Я ж не випадково розміжовую нашу з вами функцію людей, які можуть говорити те, що вони вважають за необхідне, бо вони власне є особами, персонами. А Зеленський, Володимир Зеленський, він президент України. Він говорить від імені України. Він говорить про кандидата а, чи кандидачу президенти Сполучених Штатів Америки. Тобто він апелює до народу Сполучених Штатів Америки, тому тут кожне слово має бути виважено. Ну а нам з вами належить оцю а, аморальність кучерявого голубокого блондина. Іноді її вказувати, бо це дійсно несправедливо. а Він просто не розуміє, що він говорить від імені американського народу про українського президента. Пане Романо, цей план перемоги Зеленського і мирний план, який був озвучений на саміті миру, між ними в чому по суті така велика фундаментальна різниця? Тобто, план перемоги і план миру. Це ж якби суміжні речі, зрозуміло, що мир буде тільки після перемоги. Справа в тому, що якщо дивитися оцей план перемоги, або як а, Лінда Томас гринфельд сказала стратегію і план, вона mm -hmm. так сказала: стратегія і план представниця Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, вони виходять із отого документу, а, який було оприлюднено ще 15 листопада 2022 року. І насправді ці чотири пункти, до яких додався п'ятий із плану перемоги: це звідти а, поточна безпека, геополітика, далі стратегія у ході війни, економічна політика зараз і після, і тема а, енергетичної забезпеченості України. По суті, це п'ять пунктів, які запозичені з тих перших. Кроків так званої програми Зеленського, а насправді всі вони, всі ці п'ять пунктів є і в жовтневій, і в е, грудневій резолюції Ради безпеки ООН А найбільш найбільш вони присутні у лютневій 2023 року резолюції Ради, е, Генеральної Асамблеї ООН де все це викладено в одному в одному тексті і мова. І безпеки, і навіть ще те, що немає зараз у цих п'яти пунктах президента Зеленського, там ще у листопадовому документі 2022 року мова ведеться і про справедливість, тобто притягнення до відповідальності порушників міжнародного права, тобто план перемоги і мирний план. Це дуже суміжні речі, тому навіщо якби знаєте так заплутувати людей? Давайте мати одну одну якусь фразу, одне формулювання і, і просувати його. з точки, точки зору маркетингу це ж легше робити, пане Дмитре. Зараз такий час, що вже все дуже швидко змінюється, і тому ця мінливість вона для багатьох для старших поколінь є проблемою, а для молодих людей це зачарованість, бо вона прино, приносить. Міняючи форму новий зміст, uh -huh. і тут а, я про це довго думав і а, вважав точно так, як ви. Ну було ті там 10 пунктів. От з них треба й і... ні. Нинішня динаміка прискорена, а, яка помножена ще на участь у цьому процесі сучасних технологій і штучного тех... інтелекту, вона вимагає зміни форми. І зміни змісту. І тут і одне працює, і друге. Форма міняє зміст, зміст міняє форму. І тому о, така от з, для багатьох якби складається ну, певна хаос. Але у цьому в цьому хаосі є закономірність, є тільки одне слабке місце для о, перебування в такому хаосі і управління ним треба визначитися з дефініціями, точно розуміти, що таке план, що таке стратегія, що таке план. Перемоги, а що таке мирний план, бо це дещо різний по, по поняттях а, дефініції. Відтак у них може бути ізначально неправильний зміст. Ну я з вами ми довго говорили стосовно того, що таке глобальний саміт миру. Так, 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 так. Що таке саміт миру і що таке саміт миру в Україні, так. як воно в кінці кінців було написано? От і тут і тут є. Різниця між дефініціями і змістом, на підставі цього багато хто зробить висновок про неадекватність. Але це наслідок частково цієї динаміки процесу, яка при накладанні на суб'єктивний фактор на участь конкретної людини і на її рівень знань, іноді такі фокуси, такі фортелі видає, що їх дуже важко оцінювати. Зрозуміло. Але рухайтеся далі. Президент Зеленський отримав був нагороду Американської академії досягнення має назву The Golden Plate Award. А, неї відзначають за внесок у розвиток людства. Коротке питання. Заслужено? Заслужено, тому що Зеленський прийшов на посаду на пост президента, будучи актором розмовного жанру. Сьогодні він верховний головнокомандуючий. Армію, яка дає лупки другої армії світу. Це речі дуже дуже важливі. А якщо а, ще глибше зануритись у питання, яке стосується ролі сьогодні України, Збройних сил України в забезпеченні стабільності в світі, то а, це нагорода і зеленського, і кожного солдата, і кожного офіцера, а, який Бореться зараз за незалежність України, за демократію, за свободу у світі. І тому е е нагорода ця, вона носить і прямий адресний характер, і символічний для всіх тих, хто. Забезпечує цю стійкість і перемогу, отримуючи Ми. нагороду, Зеленський заявив, що немає часу думати, потрібно діяти наступні місяці. будуть вирішальними. А от про наступні дні вони теж будуть напевно вирішальними, тому що візит продовжується. Чи могли б так на завершення ще коротко виокремити ті найважливіші події, які зараз будуть відбуватися у Зеленського в Сполучених Штатах? Найважливіше це розмова в межах сімки. Наші зустрічі на рівні президента Сполучених Штатів. Я відношуся до знайомлюючих діалогів з кандидатами просто як для ритуально ритуальної процедури, і тому на них менше треба рефлексувати. Дуже важливими є зустрічі із прем'єр-міністром Великобританії, з президентом Франції. Одна з важ... найважливіших зустрічей, яка відбулася, це з канцером Колем, з прем'єр-міністром Японії Кішидо. Це важливі дуже зустрічі, тому що вони стосуються безпосередньо можливості а, перезимувати і а, допомоги з боку Японії і Німеччини для цього. От, е, сюди ж відноситься зустріч з прем'єркою Італії Джордже Мелоні. Прем'єр-міністром Іспанії, тобто є цілий ряд тут моментів. От, з моєї точки зору, всі позитивні рішення, які, на які очікувалися, вони будуть прийняті. Коли вони будуть оголошені, це вже питання тактики. З моєї точки зору, ці рішення, я би йшов такою чергою, їх треба прийняти, їх треба забезпечити в реалізації, почати використовувати все лише, потім оголосити про те, що рішення прийняті. Не треба ворогу давати право а, втручатися в процедуру прийняття рішення. Тому рішення мають бути прийняті. Їх реалізація має бути фіналізованою, почати використання цих рішень на практиці, лише потім зазначити про те, що такі рішення прийняті, і ми будемо діяти от таким чином. Це була б дуже мудра стратегія. Сподіваємось, так воно і буде. Пане Роман, дякую за включення та що доєдналися, і ми сьогодні мали змогу з вами поспілкуватися до наступного тижня. До зустрічі, пане Дмитро. До побачення. Радіо Chicago.